Всім привіт! З вами я, mr. sonmine і Гірл. Сьогодні я продовжую знімати райсько сумеречні приключення, пригоди. І, по-моєму, я исправив ошибку з лагом. Да. Як бачите, в принципі, вже не лагає. Да, давайте добудемо печеньку руду. Ну і в цій серії я хочу добути. Як добути? <laughs> Побудувати домик нам. Ну, знайти хоча б якусь місцевість, щоб побудувати домик.
Чи дай мені палку?
Так, ну ти з цією палкою, наш тобі одної палки?
Мені треба дві палки.
Набери. Ій! Стоп, чекай, мене так лагає.
Опять?
На. Я не знаю, що знову почала лагати. Ой, що я тобі. <laughs> На тобі дві палки.
Дякую за то.
Народ, як бачите, вже, звісно, що менше лагає, але все одно трохи є. Ну, трохи є лагів. І що я вже сказав, в принципі, що ми цій серії будемо робити. Ну, можна ще порискати всі шахти, це щось набродити собі. Так, лава. В принципі, біля тебе ізмурудики є. Ням-ням-ням.
А можна ще дві палички?
Ізмурудики. Та, ну блін, ну Соломік.
Та що?
Та що ти лиш просиш палички? Так, це кам'яна вовна є.
А що ти сказати що?
Та! Знаєш, у мене вже 4, уявляєш, ізмуруда. Я, звісно, один із три.
Ти.
Опа! Це, як він там?
Ти можеш зробити нам два меча.
Лазуріт. Ні, я тримаю на кірку, звісно ж. Ну, печеньку я руду, думаю, я зараз не буду копати, тому що мені, в принципі, хватить. Досить її багато в мене. Ну да, і цей мод. Ой, текстурка дуже зручна, тому що, як бачите, от дуже добре видно залізо. Дуже добре. А вам, напевно, взагалі нічого не видно, да? Я так переглядав то відео, і вам ще майже нічого не було видно. О боже. Для чого я копав вниз? Правило не копати під себе. Вона завжди працює, так сказати, не знаю. Такі зауваження. Ніколи не копай під себе в Майнкрафті, тому що я раз так був в лаву згорів. <laughs> В лаву згорів, в лаву упав. Так, і краще не копайте так під себе якось, так як я зробив. Що реально, як тут так падати, що вб'єтесь. Так, я тут був.
Тут ні. А, ну, напевно, тут нема чого йти. Давайте підемо от сюди золото накопаємо. Ну, реально менше лагає. От. Ну, ця серія теж така буде суто в шахтиці, але ще в кінці ми побудуємо якийсь домик. Ну, домик, звісно, у нас буде маленький, нам, в принципі, великого не треба.
Ну, надіюсь, не така коробка, як мені друг збудував.
Та, напевно, і така.
Ні.
Я не знаю навіть.
Ні, будь ласочка.
Да ладно тобі. Так.
Я буду плакати.
Давай, починай зараз прям. О, круто, це. Забудь, <laughs> що називається.
У нас уже 40 желіза.
Лазурит його. Ну і що? Ну, переплавилось?
Ні.
Так. Тут щось є таке. Якісь алмазики.
Де мені все дерево, що тебе є?
Та в мене і то є тільки 5 дерева. Досок. Ну і один сундук. Звісно, дерев'яний.
Чекай, я...
А! Наш ти game rule? Та ж... Ти чого ти game rule по 100 раз вводиш?
А вдруг він виключиться?
Та він не виключається.
Ну, добре, запам'ятаю собі. Я тут печеньку руду знайшла.
Добре, в мене є... Ну, як печеньки руди. Печеньок багато вже я накопав. І я знайшов. Ну, в принципі, нам її вже досить. У нас є вже... В мене 41 печенька. Ну, ми більшість так будемо на мирному грати, того що... Самі розумієте. Надіюсь. Ну, блін, ну я так хочу алмазик знайти, ну хоча б один, щоб піти в сумеречний ліс. Я не знаю, народ, напишіть у коментарі, де нам побудуватися в простому мірі, в сумеречному лісу чи в раю. Ну реально, мені так цікаво, що ви напишете?
По-моєму, в раю добре. Але ні.
Да, в раю.
Ні, ні, ні.
Ну, краще, да, там, того що там... Ой, я знайшов, круто. Того що там багато всяких ніби босів і можна їх перемогти і собі забрати броню всяку, коротше. Але да, руд там досить мало. Там аж 2 руди. Якісь там.
Не дві. Це я тобі кажу.
Чому? Стоп, давайте посимо трохи. Чого не дві?
Більше, я тобі кажу.
Да, ти що?
Я перевіряла.
Скільки в тебе заліза?
0. А, переплавленого?
Так.
41.
41?
Я золото знайшла.
А в мене 15. Ось так. Все, у мене хоча б... Блін. Во, у мене хоча б якась броня вже є. <laughs> Які я ржачні. Так, поки давайте переплавляти золото зараз. От.
О, в тобі бронька. Круто.
Да. Можеш собі зробити. Ну давай нехай зараз золото тепер переплавляється і йдемо напевно, будувати наш домик і на цьому закінчимо нашу серію. Скоріше всього. Можна так от під себе копати. О, прокопали, стрибнули сюди, копаєте, далі так от вниз. От так от. От я вже знайшов залізо.
Все, я в желізній планці. Як так.
Добре. У мене є желізна бронька. Але не ціла.
А в мене є 5 редстоуну.
Добре, в мене 37 лазуріта.
Ого.
І вже 5 ізмородів.
Чого?
І ізмородів.
Ого.
От тільки в мене щось залагало, я щось вещи не можу підібрати. Давайте перезайдемо. Ні, все одно я щось не можу брати вещи. О, во, пішло. Щось взяв ізумруд. О, пішло, пішло, все, все, все. Розлагалось. Знаєш, ти спампойнт там поклала?
То не загубиться.
Боже. І я redstone знайшов. Скільки тебе там redstone?
5.
А в мене знаєш скільки? 13.
Ого. Я хочу спати. Ну, нормально.
Це ендерблок, да? А, ні, це гравій. Який ендерблок? Якийсь там.
Ого, як ти низько.
Угу. О, вот він, да? Да, скоріше всього. Так. Почнемо копати якось отак, щоб алмазики знайти. Ну, тут лава, звісно, може бути. І лави немало. Ну, хоча б один алмазик за цю серію знайти. Хоча б один. Ще ізмуруди, йо! У нас же 6 ізмурудів. Смарагди.
О, так ми можемо зробити дві кірки ізумрудні.
Ні, все-таки одну нам стане, думаю, а може... Ні, ну одна, в принципі, нам стане на двох.
Будемо збирати давай на броню і ще ізумруди. Або може на двох кірку, я не знаю. Ну от напишіть, що нам краще зробити: дві ізумрудні кірки, чи одну кірку ізумрудну і цей. І щось таке.
Твоя броня з одного боку світиться.
От, народ, якщо вам темно, вот давайте кладемо факел. А ти чого сюди прийшла? Копай, якщо ти сюди вже прийшла.
Мені потрібні палички.
Ага, я їх потратив вже. На факела.
Ти зарано?
У мене є тільки одна дошка.
Ай. Йо-моє, ти що ти розкопав?
Щоб добути уголь.
Я буду тут як статуя стояти.
Да ладно, копай.
Ай, йо. Звідки починати?
Ну, не знаю, копай кудись в сторону.
Желізо! Вугілля!
Лава!
Золото!
Лава!
Золото!
Реально?
Золото! Вугілля! Золото!
Печенько! Печенько! Це як його там, редстоун? Що тут?
Ти називаєш все підряд, чи то, що тобі попалось?
Ні, то що попалось? Печенькова ще руда. Одна, друга. Ще печенькова руда. Да ж, їди в нас в цьому сезоні буде чимало. От, у мене вже 55 печеньок. З такої вже їди в нас є. Лава! I love you. Я люблю лаву. Шутка. В Майнкрафті ненавижу.
Мамочки!
Що таке?
Лава!
У мене теж піді мною. Блін, ну ця лава, вона, коротше, тут знизу такої, тут лава.
А ну стій!
Ладно, будемо копати землю.
І стояти. І не рухатись.
О, желізко. У мене желізна кірка кінчилась. Давай, в принципі, вертаємося.
Тоді тобі повезло, що в мене є кірка. Чекай, в мене ще є. Ти коло мене недалеко був. Дай мені факела.
Для чого тобі?
Мені потрібні факела.
Оу. Для чого?
Щоб копати далі.
Для чого? <laughs>
Коротше, я йду копати. Там щось знайду, може не знайду.
На здоров'я. Тобі ніхто не забороняє.
Во, я, короче, зараз забираю всі вещи і йдемо побудуємо домик якийсь. Блін, як я пічку заберу? Ну то, в принципі, давай я не буду забирати пічки, нам пічки наші.
Тим більше ми кучу камню накопали.
Я вже вернувся, в принципі, ми знайшли деревню. Да, ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ми, в принципі, тут, конечно, що...
До мене!
Що? Що він продає?
Подивися, що цього за
То я не...
носатого.
Ё-моё.
Ну, як тобі?
Ё-моё. Пацан, в тебе це народ. Реально, це в нього потрібно купити, того що це кірка. Ефективність 2. Це просто жесть, яка це кірка. І ми, в принципі, вирішили жити в деревні тут. І я вроде все сказав. І ми будемо жити, да, в деревні. Все тут є.
Давай прямо тут і жити.
Ні, ти що, в церкві жити? Та ну тобі. Вот, я нам вже домик даже знайшов гарненький. Пригарненький.
О, прямо в воду. А я зберу урожай.
Ладно, давай збирай і посади назад, короче.
Без проблем.
Вот, все, народ, знайшли нам домик, де ми будемо проживати.
У дану мить.
Да, тепер тільки, а ви там напишете, де ми будемо жити в майбутньому. От що в нас є. І давайте зробимо пічку. Давайте навіть з цього всього зробимо дві пічки. Во. У нас, в принципі, мало угля, тільки один уголь. Вот так от.
О, я тебе бачу. Що тільки один? 32
Так, що він продає? Ого, капець. Що 32?
вугілля нас.
Так?
Угу.
Добре, я тут урожай позбираю. Опс, ладно. Я нічого не брав. А, так стоп, так це ще не зріла пшениця.
Ну, я ж вже позбиралася.
А яка в мене, значить, виходить? Ну, блін. О, давайте цих посваримося, що вони продають. Ну то вообще.
Це ще більше.
Ого.
Та воно вообще.
Тут один хоче за один ізумруд чотири хліба.
Да-да-да. І там ще хтось хоче щось там за один це якесь м'ясо, коротше.
Да, 14 курятини на один ізумруд.
Ні, там ще щось якесь є дурне. За три ізмуруда запальничка.
Ого.
Ну, коротше, ми тут всіх жителів обшарили, напевно. Або ще може бути хтось в колодці. Ні.
Нема там.
Ха, ні, я раз так був знайшов якогось такого тупого.
О, а я тут знайшла. А, бачу, три ізумруди, одну зажигалку.
Кого? Да-да, я це перше говорив, коротше.
О, за один ізумруд скибку кавуна.
Це можна купити, щоб в майбутньому садити ці кавуни.
Так, все, чуваки, я не виходжу.
Як думаєш, купляти скіпку кавуна?
Я думаю, де тут ще сім ідеї.
О, то це більш ніж прекрасно. Купим. І на... Я все купив, і на пшеницю. Ой, на насіння давай. Два. Давай це все переробимо на насіння. Все, у мене всі насіння.
Давай я посажу.
Давай я посажу.
А ти ж така зараза.
Так, ну давай, в принципі, якось тут. Це у нас буде грядка з кавунами.
Ой, йо-моє.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
А що це таке?
Все, якраз на 7. Що таке?
А,
Ні, що ти? Забудуй його!
без проблем.
Він тут має сидіти. Ну що, напевно, ми будемо так закінчувати все. А давайте подивимося, може храм є десь. Ой, це кацанці.
Тут один хоче за один ізумруд шість стейків.
Звідси це? Ну да, я тобі говорив, що за м'ясо якесь там.
А ти що хочеш? А.
Давай тоді мені зробимо броню желізну, дай мені все желізо, яке в тебе є. А дай мені вообще всі вещи, кроме броні. Нам треба її покласти всі вещи в сундук.
А я кірку і меч з собою тримаю. А. Два мечі. На запас. От, все, що в мене є.
А так це... Так, желізко.
Чуєш, я тут нам дерево може добуду.
Та я, в принципі, був, давай закінчимо вже серію, народ. Давайте ми за зйомками.
Я перероблю дуб на доски.
Давайте ми за зйомками добудемо дерево. Ну, десь два стака. Да, народ.
У нас є вже стак 12.
Та не цього, не досок. Дерева.
А.
Б. Ну ладно, ну що, будемо закінчувати. Дякую, що дивились, підписуйтесь на канал.
Да, давай.
З вами був я, mr. sonmine, і
Герл.
всім удачі, всім пока.
Пока.